373 мільйони виборців у 27 країнах ЄС обирають новий склад Європарламенту на наступні 5 років. Цього разу там 720 місць. Кожна країна отримує кількість мандатів пропорційну кількості громадян. У більшості країн голосування відбувається сьогодні, тож напередодні відбулися численні передвиборчі заходи, де традиційно вирували пристрасті. І майже ніде не обійшлося без теми російської війни проти України. Від закликів діяти обережно до закликів зробити все для підтримки України.
Eine Zwei-Staaten-Lösung, die ein friedliches Miteinander von Israel.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц, чиї висловлювання часто виглядають як своєрідні гойдалки, цього разу хитався в бік стриманості.
Wir werden weiter verhindern, dass es zu einer Eskalation kommt.
Ми продовжимо запобігати ескалації.
Das ist genau das Prinzip, das wir haben.
У нас саме такий принцип. Тож сюди входить і заява, які ми з президентом Сполучених Штатів зробили останніми днями.
Und dazu gehört auch die klare Aussage, die der amerikanische Präsident und ich in diesen Tagen wieder gemacht haben.
В Україні не буде солдатів ні з наших країн, ні з НАТО.
Es wird von unseren
Йдеться про ініціативу французького президента Еммануеля Макрона відрядити до України іноземних інструкторів. Аналітики прогнозують, що цього року в Європарламенті може збільшитися кількість депутатів правих і навіть ультраправих поглядів. Та поки за опитуваннями лідирує Європейська народна партія, традиційно прихильна до України. Та й у деяких країнах, де праві вже довго утримують владу, ситуація, схоже, починає змінюватися. Наприклад, в Угорщині засновник нової опозиційної партії Петер Мадяр вивів напередодні на вулиці Будапешта десятки тисяч людей проти чинного прем'єра Віктора Орбана.
Akkor Magyarország nem
Мадяр розраховує, що його партія матиме хороший результат на нинішніх виборах, що дасть йому змогу перемогти Орбана на угорських загальнонаціональних виборах 2026 року.
és nézzetek körül, mennyien vagyunk. Magyarország nem veszhet el, hogy Magyarországot közösen meg tudjuk menteni.
Ми не можемо втратити Угорщину. Разом ми можемо її врятувати. Ми вийшли, бо готові змінити нашу долю, ту долю, яку нам хоче нав'язати гнила і деспотична влада.
Ti vagytok a bizonyíték, akik mind változást akartok. Itt vagyunk, és készen állunk arra, hogy megváltoztassuk a sorsunkat.
Ми тут, щоб заявити, що більше не будемо терпіти це з опущеними головами. Нам відступати нікуди.
A sorsot.
Одна з інтриг нинішніх виборів – чи збереже посаду президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Втім, це з'ясується дещо пізніше, адже очільника цього головного виконавчого органу ЄС обирають лідери партій, які увійдуть до нового Європарламенту. Урсула фон дер Ляєн також мала кілька передвиборчих виступів. Її позиція щодо нашої країни залишається непохитною.
Und was wir müssen,
Ми маємо стояти поруч з Україною сьогодні і завтра, підтримувати їх усім необхідним. Потрібно, щоб Україна мала можливість на нас покластися.
uns verlassen können. Slava Ukraini! Slava Ukraini!
Незадовго до виборів у квітні Європейська соціологічна служба «Євробарометр» провела опитування. Серед питань – ставлення до політики ЄС у сфері безпеки і, зокрема, ставлення до російської війни проти України. 72% респондентів за продовження санкцій проти Росії, майже стільки ж за фінансову підтримку українців, 60% виступають за продовження закупівлі та постачання Києву зброї та військового обладнання для оборони від російських загарбників. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Говорити із заступником виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» Сергієм Герасимчуком. Пане Сергію, дякую, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Судячи із даних екзитполів і прогнозів, якими будуть результати цих виборів у частині позицій євроскептиків, правих популістів, радикальних партій, чи набирають вони ваги у Євросоюзі?
Безумовно, композиція Європейського парламенту зміниться. І, безумовно, праворадикали і євроскептики набирають вагу. Проте це ще не фінальна точка, і за великим рахунком ми можемо сказати, що ядро коаліції навряд чи зміниться. Ядром коаліції і партіями, які отримують найбільшу кількість голосів, дотепер залишаються Європейська народна партія і соціал-демократи. От щодо третьої позиції, то тут, очевидно, будуть зміни, тому що партія Ренью, яка орієнтується на президента Макрона, трохи просіла у своїх рейтингах і у самій Франції, і у решті Європейського Союзу, тому вона може зміститися на нижчі позиції. А от позиції євроскептиків виростуть, але це теж для нас не є однозначним сигналом, тому що виростуть позиції однозначно двох груп з кола євроскептиків. І цими групами є європейські консерватори і реформісти, до яких належать такі відомі в Україні партії, як «Право і справедливість Польщі». І виростуть позиції демократів з ідентичністю. Група «Ідентичність і демократія» – ця група відома у нас завдяки її одіозній очільниці, одній з очільниць Марі Ле Пен. Так ось, обидві ці політичні групи доволі євроскептичні, доволі суворо налаштовані до Брюсселю, вимагають більше суверенітету, відмовляються від Європи як федерації. Але щодо Росії у них позиції абсолютно відмінні. Щодо Росії консерватори і реформісти виступають дуже критично. І це не тільки Качинський з «Права і справедливості», це і Мелоні, італійська прем'єрка, яка, ми знаємо, дуже емоційно відстоювала Україну.
Угу.
І тому говорити про те, що вони об'єднають свої зусилля, наразі не доводиться. Скоріше за все, щодо Росії вони будуть абсолютно мати відмінні позиції. Ну і є ще Віктор Орбан, якого прогнали з Європейської народної партії свого часу, він належав до цієї групи, і який тепер не знає, з ким же йому об'єднатися, чи з Мелоні, чи з Ле Пен. Очевидно, що з Ле Пен у нього більше спільного, але очевидно, що у Мелоні кращі політичні перспективи в Європейському Союзі. Її ніхто, на відміну від Ле Пен, не ловив за руку, що вона бере гроші у росіян. Тож Орбан вагається, і це для нас позитивний сигнал, тому що у своїх ваганнях він, можливо, зрозуміє, що з радикально проросійськими поглядами серед консерваторів і реформістів йому буде некомфортно.
Тобто так, популісти, євроскептики збільшують свою вагу, але поки що для нас в Україні це не несе ризиків і загроз.
Так. Це не несе критичних ризиків і загроз, так.
Угу. Наступний крок після виборів до Європарламенту – це вибори очільника або очільниці Європейської комісії, яку зараз очолює Урсула фон дер Ляєн. І насправді це, ну, така одна з ключових посад в європейській бюрократії. Це такий відповідник нашого прем'єр-міністра.
Наскільки підтримка Євросоюзом України залежить від персоналії на чолі Європейської комісії?
Залежить і залежить з кількох причин. По-перше, Європейська комісія, очевидно, є і суб'єктом ініціативи законодавчої в Європейському Союзі, вона може ініціювати якісь рішення. Європейська комісія так само є виконавчим органом, який багато за чим стежить. Європейська комісія дає рекомендації щодо відкриття переговорів про членство. Тому залежність від Єврокомісії як інституції є, і, очевидно, є залежність від персони, тому що якщо ця людина підтримує Україну, то, звісно, ми від цього виграємо, але так само ще багато залежить від політичної ваги такої людини. Тому фон дер Ляєн, як німкеня, як колишній міністр оборони Німеччини, як майже наступниця Меркель, тому що саме її пророкували, що вона стане наступницею Меркель, мала значно більшу політичну вагу, і її слухали, до неї дослухалися. Наразі ми до кінця не розуміємо, хто стане новим очільником чи очільницею. В принципі, є домовленість соціал-демократів і Європейської народної партії щодо того, що вони підтримують Урсулу фон дер Ляєн, і тоді це для неї буде другий термін, і це для нас буде дуже добре. Не до кінця зрозуміла позиція президента Макрона. Очевидно, що Ренью, політична сила, на яку він орієнтується, просідає, ми про це вже згадували. Але очевидно, що сам президент Макрон переконаний, що і він, і Франція як держава-член мусять мати вплив на Європейський Союз. І тому він зараз вагається за чутками між двома кандидатами, між фон дер Ляєн і екс-прем'єром Італії Драгі. Проте обидва кандидати для нас не є негативними. Фон дер Ляєн вже довела свою відданість, а Драгі ніколи не відзначався проросійськими позиціями. Тож і тут у нас ситуація не критична.
А наскільки я розумію, там процедура, що очільника Єврокомісії кандидатуру пропонують колегіально лідери Євросоюзу, а затвердити голосами має цей новий уже Європарламент.
Так.
Так це відбувається?
Процедура навіть дещо складніша. Тобто
Просто чи може, знаєте, якщо лідери держав домовляться, що це буде кандидатура Урсули фон дер Ляєн або Маріо Драгі, а Європарламент не підтримує це?
Європарламент підтримує це. Тобто ми мали прецедент минулих виборів, коли Європейський Союз відмовився від процедури шпіценкандидату, коли кандидат з партії, яка набрала найбільше голосів, автоматично висувається. Таким кандидатом був Манфред Вебер, але його не висунули. Фон дер Ляєн стала продуктом компромісу.
Угу.
Але цей компроміс було ухвалено в Раді, тобто главами держав або урядів Європейського Союзу. А з парламентом, звісно, проходять якісь додаткові домовленості. Кандидат має переконати, що у бюджеті буде відображено пріоритети політичних сил, представлених в парламенті. А ми якраз увійдемо в цей новий бюджетний цикл вже ближчим часом, на 7 років.
Угу.
Проте випадків, коли би було Тобто радше можна загальмувати цей процес, ніж просто зрізати кандидата.
Угу.
Такого, щоб зрізали кандидата, якого підтримує щонайменше одна з провідних політичних сил, а це або ЄНП, або СДЕК, то такого не було.
Окрім очільника Єврокомісії, очільниці, також будуть переобрані єврокомісари. Чи є ризик, що по сферах, які для нас в Україні чутливі, це єврокомісар з питань зовнішньої політики, єврокомісар з питань політики розширення, що ці позиції можуть зайняти недружні до України персони?
Щодо питання єврокомісара з питань зовнішньої політики, то я би сказав, що вірогідність взагалі дуже низька. Обговорюють різних кандидатів, але серед імен, які знайомі нашим глядачам, це передусім нинішній очільник Ради Шарль Мішель або нинішня міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок.
Угу.
Тут у нас нема жодних сумнівів, що ці люди підтримують Україну. Можливо, виникне якийсь альтернативний політик, проте сфера зовнішньої політики зараз є пріоритетна для Євросоюзу. Він позиціонує себе як геополітична потуга, і, звісно, тут не буде нікого проросійського, це абсолютно однозначно. Щодо розширення, то дотепер дійсно у нас були певні проблеми з єврокомісаром з питань розширення, який був номінований угорським урядом, і дуже часто, на відміну від, в принципі, того загального принципу, що коли ти став єврокомісаром, ти більш не представляєш свою державу.
Угу. Це так не працює, я думаю.
Це так не спрацювало, проте зараз є консенсус, що Угорщина не отримає, в принципі, квоту на цього єврокомісара з двох причин. Формальної, тобто відбувається ротація, і одна держава не може постійно займатися однією тією самою сферою. Ну і з політичних, тому що в Євросоюзі позиція уряду Фідес дуже багатьох дратує.
Ну, дивіться, збоку виглядає, що вибори до Європарламенту і наступні етапи, які після цього відбуваються, це дуже спокійний, прогнозований процес. Чи так це насправді і чи можуть бути якісь сюрпризи?
Ну, насправді, процес не настільки прогнозований, і знову-таки минулого разу, минула каденція показала нам цю ситуацію.
Угу.
І якщо пригадуєте, свого часу пані Меркель доволі сильно трусило, коли вона стояла поруч з президентом Зеленським, так трусило її навряд чи від президента Зеленського, її трусило радше від того, що саме тоді відбувалися переговори. Хто очолить Європейський центробанк, хто очолить комісію, хто очолить Раду. І очевидно, що Меркель в тій грі була теж задіяна. Тому непередбачуваність тут є. Але для України ми маємо все-таки певну передбачуваність, що радикальних змін не буде. Європейський Союз – це дуже складна бюрократична машина. Вона дуже важко розганяється. Тобто усі ті рішення, за якими критикували Європейський Союз, що вони дуже повільні, насправді були не безпрецедентно швидкі для Європейського Союзу. Але коли вона вже розігналася, її так само важко зупинити. І зараз вона розігналася в бік того, щоб підтримати Україну на шляху до членства. І всі ті рішення, і кандидатство, і згода на те, щоб Рекомендації Європейської комісії, що необхідно відкривати переговори, все це свідчить про те, що Євросоюз рухається у напряму до нас, а не від нас. І, звісно, ми маємо право радикалів, які можуть намагатися цьому шкодити, але в Європарламенті вони можуть робити це хіба що вербально, а не в якийсь суттєвий спосіб.
Ми в попередньому блоці говорили із очільницею аналітичного центру VoxCheck. Вони досліджували російську дезінформаційну кампанію, направлену на європейців під час цих виборів. За вашими спостереженнями, наскільки сильні російські впливи зараз на європейський, ну, скажімо так, навіть не на європейський політикум, на виборців, які сьогодні ідуть і голосують за майбутніх депутатів?
Зараз у співпраці з фондом Бьоля в Україні ми здійснюємо проєкт, який оцінює ситуацію у сусідніх державах. А це Румунія, де крім євровиборів цього року президентські і парламентські, і місцеві, Словаччина, де вже відбулися президентські, Польща, де президентські наступного року, і Молдова, де цього року парламентські, цього року президентські, перепрошую, наступного року парламентські. Так от всюди ми бачимо збільшення російського впливу, і він позначається, причому суттєво позначається на складі урядів.
Угу.
У Словаччині обрали проросійського президента, адже Пелегріні, на жаль, я не можу назвати не проросійським. У Румунії ростуть показники партії АУР, а вона є дуже популістською і користується дуже проросійськими наративами. У Польщі ми знаємо про ситуацію з Конфедерацією, яка теж намагається взяти реванш після того, як програла на парламентських виборах. Ну і у Молдові ситуація взагалі складна, тому що навіть невідомо, якими будуть результати єврореферендуму, який там хочуть провести одночасно з президентськими виборами.
Так.
Дуже сподіваємося, що Майя Санду переможе, але її противники об'єдналися в проросійський блок «Побєда» і всіляко намагаються торпедувати її ініціативи. Тому російський вплив росте, і очевидно, що особливо на нашому краї Європейського Союзу, тобто у Центрально-Східній Європі, у Південно-Східній Європі ми маємо це зростання російського впливу.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. Це був Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Дякую вам.